Мені прийшла моя наконець-то посилка. Це лінзи від Hons VR до мого Oculus Quest 3. Я їх передзамовляв, тому отримав безоплатну доставку. Приходить це все діло в отакій ось паперці. Невеличка коробочка, якщо можна побачити, що до моєї руки, або навіть до ноута. Всередині ця коробка. Виглядає це все діло преміально. Логотипи, які блищать металом, чорна ідеальна коробочка і, звичайно ж таки, макулатура. Першим іде візитка. Тут є щось по типу невеличких інструкцій, те, що до них можна там зв'язатися, якщо є якісь проблеми. QR-код, який можна засканити, він веде на їх сторінку, де можна подивитися відео, як треба вставляти ці лінзи. Папірець просто з тим, що ви заказували, тобто який рецепт до лінз ідуть. Я собі особисто брав без фільтру синього світла, бо вони дешевші. І ось такий ось невеличкий конвертик. В цьому конвертику є невеличка тряпочка. По факту мікрофібра для того, щоб брати і це все діло протирати. Нічого особливого, але приємний бонус. Сама ця коробка ніби доволі таки достойна. Є поролонова прокладка для того, щоб це все діло не побилося. Є кейс для використання. Ніби як доволі таки достойний. Це все діло зручне, портативне, можна з собою кудись брати. Всередині ж просто є резинка для установки. І на цьому все по цьому кейсу. Нас що більше всього цікавить, це самі лінзи. Приходять вони показано, яка ліва, яка права. У таких от малесеньких пакетиках. І виглядають вони ось таким чином. Невеличкі, по формі ока, як у самого Квеста третього. І мають невеличке кріплення. Кріплення по факту просто, щоб їх вставити, бо вони як робляться, так це просто так от прижимаються і защолкуються. Тепер же ми переходимо до того, як вони впихуються в це все діло. Мій Quest третій і ті самі лінзи, які я до цього заказував. Дивимося, це ліва, а це права.
Беремо ось цю тряпочку. На всяк випадок треба буде протерти, то що я ж їх чіпав. Якісь кругурки. До речі, на дотик це не просто мікрофібра, це, по ходу діла, щось інше. Якщо що, то потім дізнаємося. Ну і сама лінза. Акуратно дістаємо, щоб не залапати. Ніби все нормально. І пора його вставляти. Як це діло проходить? Дивимося, чи це права. Її потрібно акуратненько розмістити по формі самих окулярів. Форма тут, якщо чесно, така специфічна. Треба ще зрозуміти, як їх вставляти. Покрутити там. Ось, здається, так. Так воно. І легенько нажавши, воно фіксується. Готово. Воно нікуди не випадає, якщо навіть отак от трясти його. Так само робиться і з другою лінзою. Перевіряємо на чистоту, на цій вже якась пилинка є. Тому треба її акуратненько прибрати. Знову таки розмістити. Ось і готово. Ось такі ось лінзи.